Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я приїхала вже на поле. Ось тут, де Коля проходив мотоблоком. Взяла з собою помідори. Вже планую сьогодні посадити. Вже сонечко зайшло, вже під вечір. Води хочу, не знаю навіть, як і зайду я до цієї канави, щоб мені водичку брати. Тут таке заросло. В тому році в мене помідори були там, де малина, біля тої канави, то там набагато краще, там нема такого якось тут. Ну нічого, зараз якось будемо пробувати набирати. Зараз пороблю радочки, луночки в радочках і будемо садити помідори. Коля поїхав до батьків косарку вже чіплять, вже настроюємося на косіння. Ну, а я ось зараз помідори посажу. Ось такі в мене у відрі. Зразу відро взяла. Спочатку брала в пакеті, а по дорозі спомнила, що як же ж я води наберу. Треба ж відром зачерпувати. Ось ця грядочка, що донизу йде. А оце малину проходимо мотоблоком, то вже будемо сапати. Підросла, і зілля підросло, і малина підросла. Беру сапочку. Вона у нас тут була схавана, того що я так планувала їхати помідори садити, а на мотоцикл недобре брати. І з відром навіть незручно, а вже як про сапку, то вже взагалі не можна буде їхати. Ось тут Коля пройшов мотоблоком того разу. Таке воно було. Останній раз оставив і <laughs> не пройшов зразу, але ж гарно. Гарно мотоблок справився. Мошка кусається. Так, буду ворушитися. Роблю радочки. Такі луночки глибокі, щоб поливати добре було завтра. І не дуже вузькі. Вони розростуться, то добре буде помідорам. Помідори хотіла посіяти розсаду, але ж, як то кажуть, хотій не дав. То сьогодні купляла розсаду, але нічого страшного. Розсада гарна, то й купиться, скільки їй треба. Лунки вже поробила для помідорів. Ось скільки гною тут загорано.
Сапкою вигрібається. А я ще хотіла помьоту взяти курячого. А й Коля каже, що багато тут загорав гною, то вже так і не брала. То добре, що й не брала, бо ж бачите, скільки під низом. Вже я наносила води. Ось такі помідори. Сьогодні купляла. Я купляла, то тітка Люба мені порадила, як правильно сажати, щоб був би гарний врожай. Ось так беремо помідорину. Ну, я то ось так садила, а вона мені посоветувала ось так. На бік. І щоб було тільки ось тако було видно. І завтра полю вранці. Зараз сонечко вийшло, то не було. Але нічого, води наносила. І ось так боком. І таку роблю ямочку, щоб вранці полить. І вранці, і ввечері, щоб не було поверху, вода не виходила. Ось так. О, щоб поливати було добре. Так. Садимо далі. Сорти низькорослі. На полі я високі такі і не дуже хочу. Як гарний врожай, то я і сік закриваю з помідорів, і томатну пасту, і кетчуп. То я таке люблю. То я й багато сажаю. 100 корчів взяла. Помідори добре, як породить. Гарно врожай. Ось уже я досадила помідори всі. Садила ось так, щоб зверху виглядало тільки листя. Горби ось ці рівнять не буду, вже як приймуться гарно, бо мені й треба, щоб такі були ямочки, щоб було воду, ну, щоб гарно воду заливати і щоб приймалося. Вже як прийметься, вже як буду сапати, от тоді вже порівняю, щоб була рівна грядочка.
Так, друзі, всім привіт! Ну що ж, будемо сьогодні сезон відкривати уже по косінню сіна.
Тут у нас такий сінокос. Ну і це ячмінь ще на цьому полі він у нас не були. Так вже майже скрізь. Але ще не скрізь, не по всіх у нас поводили. Це озимий ячмінь такий. Такий собі. Тут трошки слабенькі колосочки, там кращі. Але нічого, нормально. Будемо косити такою косарочкою. Це вона метр 30 ширина у її йде. Це ще тоді батько її купляв, як Т-25 у нього був. То ще трохи покосив. То Т-25 з нею, ну якщо нормальна маса, нормальне сіно, то як з плужечком їде, ну важкувато. Ну а на сороковочку то і більшу можна. Це вона якась польська там, це, мабуть, не Віракс іде. Отака фірма, хто знає, як читається вона. Десь косила біля, можливо, біля гектарів 10 вже. То ще нічого не роблене, ще все в оригіналі, ножики міняємо, поточуємо та все. Кардана на переїздах знімаю, під ноги його кидаю, щоб не так його ломало б. І зараз будемо переводити її в робоче положення. Отак. Ось так. Ну, тоді вже почну косити, тоді побачу. Підрегулюю. Якщо що. Кошу на другій повішеній. Все, єсть. На другій повішеній і на 1000 обертів. Так, на холостих. Цю фініклюшку відкидаємо, щоб тут плавало б. Ну що ж, будемо робити, пробувати перший пуск. Ну, лезь заодно сюди. І зараз покажу, ну, переваги дводискового щеплення саме при роторці. Бо тоді, як на Т-25 косив, то спочатку, ну, на нейтральній роторку розганяв, тоді вже передачу включав. А тут дводискове щеплення. Ну, зараз на 540 перший раз після зими попробую.
Переключаємо на 1000. Другу передачу. І хлоп перший зараз відпускає вала отбора. Отак. І поїхали.
Як ви бачите, я близько не підходжу, бо це косарка, не так, як біля плужка. Там я бачу, як він горає, а тут косарка, то я й не бачу, яка вона там в траві, то мені трошки і страшновато ходить близько, то знімаю так. Хлопці поїхали до баби велосипедами. Дуже мошки багато зараз цими днями, то й не хочемо брати з собою. Дуже кусається, то ми то дорослі, а їх і вдома покусає на вулиці.
Ну так воно все виходить. Таке сінце. Ну, невеличкі валочки. То замікаємо расниця на це сіно. Коли хожу, то я от перші угли отак, ну, заокруглюю його. Тут ще трикутник такий гострий, два угли, то не дуже удобно косить. То я його заокруглюю, я тоді добиваю, щоб мені менш зад-перед дергатися. Таке сінце, буду бички вже поїдати, свіже, гарне. Підсохне. Це воно, ми скосили, воно полежить трошки. Ну тут часом, коли вже більше валки, то розкидаємо, а тут менше, то і розкидати їх не будемо. Полежить, тоді валок зб'ємо і побачимо. Тут небагато, то можливо і так привеземо, тюкувати не будемо. Тут його скільки там покинемо навозика та й все. Такий у нас тут такий клиночок. Його залужили, горати неудобно теж було. Недобре, тільки крутіння.
Подивіться, яка мошка! Навіть на відео видно, скільки її літає.
Ну що ж, докосили. Дорогу також прокосив. Люди будуть їздити кониками, щоб ноги не заплутувалися б. По косарочці дехто ставить по 4 ножі на тарелку, тут стоїть по 2 ножі на одній тарілці. Отакі вони ножики. Один. І ото друге. По два штучки. Ну і вожу їх з собою запасні, щоб були, а тоді там вже як трошки вони підсідають, то болгаркою міняю, назад вішаю і вдома болгаркою підточую. Все, переходимо знову у транспортне положення. Ще кардана не взяв. Опа. Карданчики.
Так, щолк. Пальчик. І все.
Вже я прийшла на кухню. Зараз планую зробити голубців. Вже капусту відпарила, обрізала. І рис уже в мене готовий з м'ясом. Ось зараз заправлю. Борщ в мене вариться ще зелений. Ну, вариться картопля з м'ясом. В голубці я додаю моркву з цибулею. Така шкварда важка. Вона і пуста важка, ще як нажарила моркви з цибулею. Така чугунна. То й пусту важко держати. Так, моркву добавила. Перець. Сіль я раніше додавала. І ще в голубці додаю часник. Часник я почала вже в голубці додавати, коли я крутила м'ясо на фарш. І м'ясорубку я не люблю, щоб тако з м'ясом всередині, щоб м'ясо було. То я стараюсь пропускати чи цибулею, чи часником тако. І тоді я робила голубці, то вже цибуля вже в мене тут була в голубцях, а був часник. І так я додала часник. І мені сподобалося, такий запах гарний додає до голубців. Та як в мене вже фарш є готовий, то я на часнодавку. Так. Зараз замішаю фарш. Вже замісила начинку. Тут в мене ще вариться зелений борщ. Зараз щавлю поріжу. Цибуля така світла, це із старої проросла. То я її в водичку поставила.
На полі зеленого кольору, а ось така вже салатового. Зажарка морква з цибулею, теж у борщ. Морквинку додаю. А оце вже м'ясо з картоплею зварилось. М'ясо я замочую на ніч, і так само, як і з банки, а це з морозиловки, то теж замочую. Додаємо щавель разом з цибулею. Зажарку. Ось так покипить ще хвилин 20, щоб такий був би наваристий борщик. Яйця додаю відварені, вчора на вечеру варила, то так і більше зварила, щоб мені до борщу було б. Беру 4 штучки. Звареними більш подобається, ніж сирими. Коли сирі, то, <laughs> мені здається, зовсім не такий борщ. Хоча як нема варених, то я й сир додаю. Додаємо яйця до борщу. Зараз закрию кришкою, перемішаю. І ось так хай на маленькому огні кипить. Поки буде кипіти, я зараз голубці буду робити. Вже заправила і зажарку все додала. Зараз буду займатися голубцями. Три капустини відпарила, таких середніх. Ну, є більші листочки, а є такі маленькі. То я так уже кучка середні, більші, менші. Щоб так мені вже і по порядку робити. І роблю голубці. Як роблю голубці, то щоб оцей шовчик був би отак, донизу. Бо я зараз їх буду обжарювати, щоб мені спочатку обжарити з цієї сторони кінцевої. Перевертаю голубці вже, вже піджарились.
Виключаю газ уже. Заправку для голубців роблю майонез з томатною пастою. Зараз перемішаю. Коли є сметана, то сметаною. Ось скільки голубців наробила. Вже один кульочок не влізали, то вже я в кульочок зложила. Зараз запакую все в морозиловку. Ну, роботи біля них трошки вистачає, щоб наробити голубці, треба і капусту відпарити, і зажарку. Ну, хто готує, то знає, що трохи треба поморочитися з ними. Але ж потім дістала і добре. Голубці вже закипіли. Ось так на малому огні. Ось такі піджарені, такий колір. І зараз подивимося, які всередині. Капуста м'ягка. Ось м'ягка. Гарно стушилися. Готові. Вже голубці готові. Зараз буду гукати хлопців їсти. Ну, ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть, хто звідки нам пише. Нам дуже цікаво. Бувають коментарі з Вінниці, з Хмельницька, з Америки. Ну, це взагалі, що так, ось так далеко люди нас бачать. Ну, тоді все. Всім пока!